Ви тільки послухайте, що говорить ця жінка, а потім напишіть свою думку з цього приводу.
В 92-му році пан Кучма підписує, будучи прем'єр-міністром, бо то прем'єри підписують газові всі угоди і міжнародні угоди. Він підписує угоду з Росією, що саме таку кількість, навіть 68,7, ми отримуємо по газовій угоді з Росії. Питається, якщо УРСР видобувала на території України, то яким чином зараз та сама угода, та сама кількість ми беремо по угоді з Росії? В чому справа? Ну, до мене зразу то не дійшло, поки я не співставила всі три угоди до Тимошенко угоди 2009 року. Ти розумієш? Так от він підписує по 50 доларів. То ми платили Росії за наш газ по 50 доларів за 1000 кубів, а видобували в Україні. Друге питання. Якщо то Росія експортувала газ в Європу, всі боялись, що Росія краник перекриє, то хай би вона ще той краник показала. Чи там є той краник? І чи той краник в ту сторону туди, чи туди. От ще, може, той краник туди, а вони нам порахували, що він сюди. Розумієте? І друге питання. Якщо це транзит газу, то чому ви за той газ платили? Чому ви підписували угоду на купівлю-продаж газу з Росії? Ви мали підписати угоду на транзит газу і відповідати за кількість. Прийшла, пішла за кордон. Так? А ви за нього заплатили Росії по такій високій ціні, а віддали в Європу, то ми до того вернемося. Значить, наступна угода, то перша угода Кучма підписав, 68,70. Друга угода підписав другий прем'єр-міністр у 2002 році. Теж на 68,7 мільярдів, але вже по 100 доларів. І ми платили. І Росія казала, не, качали, не качали, отримали, не отримали, платіть. Так, бо то не качали, а платили. Значить, підписав угоду другу на десь, на ту саму кількість по 100 доларів. А Тимошенко не дочекалася до кінця угоди закінчення. У 2009 році їде і вже підписує по 450 доларів за 1000 кубів. 450 доларів. І моя підприємець, ця угода мала вступити в силу аж через рік. А підприємцям вже виставляли по 450 доларів з 2009 року, і ми платили, навіть не розуміли, що робимо. Розумієш, на рік скоріше, які то аферісти.
І ми Але вона підписала вже не на 68,7 мільярдів. Зараз я тобі покажу. Не 68,7, а на 52 мільярди. Питається, ну а де ділося 18, 17 мільярдів кубів, метрів кубічних.
Різниця.
А 17 вони переписали на угоду з Словаччини. І нам казали, що ми з Європи газ беремо. А то таким самим макаром ми брали з Європи, як з Росії. І тих 17 мільярдів ми, от треба вити угоду. А я навіть робила запити в Трансгаз. Ми ходили, і я кажу, не досліджувала. Покажіть мені, питала, угоду про купівлю газу з Європи.
Ага.
Покажіть мені трубу з Європи реверсну, бо ми знаємо, що тільки є.
Це на прийомі нас, да?
Так, ну а як же ж?
І що?
Покажіть реверсну трубу, покажіть краники, покажіть митні декларації, покажіть накладні, прийняв, здав. Хто відповідальна особа? Ну, хто ті краники крутить, ну і ми хочемо знати.
І
Та ви що? Та то був... Ой, навіть не хочу говорити.
фурор.
Почали спочатку включати дурака. Ви що?
Ну, це вони вміють.
Ви що?
Це вони вміють.
Ви що не зображаєте, мов, в такому плані? Ну не так, ну якось інакше.
Ага.
Це в інтернеті. Я кажу, та я з інтернету газ не беру, я беру от реально трубу покажіть. Як той газ з Європи попадає до мене в хату?
Да.
Покажіть мені всі станції, куди він попадає. Ну то було, вони таких питань не привикли, то дуже незручні питання. Ну, нічого не відповіли.